Ці після вакцинації все норм, 7 штучок, 4, 5, 6. Буряки, повна яма бурякова. Повна під верх, навіть кришка он не накривається. Вивозити гній. Зараз де вичищаю, то зразу на купи, на город вивожу. І дрова. Дрова.
До речі, ось рецептура, кому цікаво. Все по записано.
Хто не знає, Ротекс 100, чудо інженерної думки. Так, ці вже вилазять повним ходом біля мамки, там тусуються. А від цієї забрав. Вже вона тут саменька, їй просторно. Да, мамаша? Думаю, ще трішки її також спарую цю. І цю спарую. Ось. Щоб ці після вакцинації все норм. 7 штучок, 4, 5, 6, 7. Всі на місці. Тут також 7 було. Відселив, також всі на місці. Буряки, повна яма бурякова. Повна під верх, навіть кришка он не накривається. Буряки забрав. Добре, що до дощів, тому що погодка знову не айс. Ось, залишається у мене город прибраний, ще повиривати де-не-де перець, вивезти гній, <clears throat> тільки <clears throat> погода наладиться, дощ перестане йти, то це повивозити гній. Зараз де вичищаю, то зразу на купи, на город вивожу. І дрова. Дрова також, якби, тому що це зараз я у відпустці. <laughs> Така у мене відпустка городи, день при дні. З тими бараками в тому болоті порпався. Ось, а це було пару днів без дощу і знов дощ пішов вже другий день. Так, ну і цих покажу, що відселив від мамки. 7 штучок. Всі на місці. Відселив тут від них, від попередніх повичищав, поприбирав. Так, тут все з'їли, да, зночі. Одна тільки пилюка лишилася. О. Зараз понасипаємо, води налиємо.
О, таким гачком зачіплюю, щоб не знімали. То не знімають. Ось так проходить, якби коли погода не льотна, то є що робити все одно. Тому чекаємо погоди, вивеземо гній і будемо приступати до дров. І потрібно сьогодні зробити корм. Змішати, розважити і загранулювати трішки. Ось так що сьогодні такі якби плани. Так, водичка. Водичка на постійній основі з кроноцидом. 10 мл на 10 літрів води. Ось. Водички корму подоливаємо і підемо змішувати корм. Намолов був пару днів назад. На млинкові усе, а це потрібно тепер змішати і загранулювати уже з сіном. Ось так. Так, і наливаємо остальним. З цим. Ой. Цих ще три пацики так і сидить. Чекають свої черги. Ой, де ви там є? Так. Ану, позаходи. Тікай. Тікай, дай двері закрию. Так, пішли далі. Слизько, чуть не впав. Йо-моє. Так. Так. Одною рукою, звісно, не прикольно, ну але.
Так. Так, ви що там з'їли, не з'їли? Ще трошки є, досипем. Ну і далі, бо одною рукою це ще те. Отут. Отут. Там один. І тут. Самка і самець. Це ще їм понасипаємо, поналиваємо. І підемо до корму. Так, есть. Есть. І поїхали далі.
Так, спочатку змішав лише зернову, без сіна в смислі. Зараз розважу ось це все на три рівні частини. Ось. Тут ще трішки залишилось, не видно. Коротше, розважую цю мішалку на три рівні частини. І потім кожну частину вже змішую безпосередньо зі сіном. На кожну частину мішок якби по 5 кг з такого меленого сіна. Тому розважуємо і змішуємо далі. Вага є, зараз розважуємо. Ну, а так це виглядає вже змішане із сіном. Тому змішую остальне, дві порції ще, і будемо гранулювати.
До речі, ось рецептура, кому цікаво. Все
Записано на 50, виходить 50, 52. Трішки я змінював тут його. Зараз, наприклад, макуху соєву не даю, викреслив. Ось тому ось так. Добавив до ячменю соєву макуху. І не даю зараз дріжджі, рибне борошно, ось, крейду і біовітан. Замінив це преміксом 1%. Даю сорбент і даю підкислювач ще в корм трішки. Ось, а це Все залишилось без змін. І коли все змішали вже, да, готове з сіном, відсипаю собі порцію. Її зараз буду зволожувати. Зволожувати, перемішувати. Ось гранулятор, хто не знає, Rotex 100. Чудо інженерної думки. Ось. На ньому гранулюю, а сюди примітивний такий охолоджувач міні, знизу вентилятор дує, гранула сипеться і обдувається, якби на таку порцію тут десь виходить відро півторашнє гранули, то його вистачає. Воно остудило, пересипав, зволожив іншу якби порцію і пішов. Ну, ось так працюю я. Тому, кому цікаво, зараз також швиденько поставлю телефончик та й покажу цей процес, хто ще не бачив, можливо, Бог його знає. Ось, але цей апарат, звісно, бажає кращого, ну, але маємо, що маємо. Вже четвертий рік, напевно, він у мене. Ось, якість, звісно, гранули, ну, така собі, але відколи почав остужувати її ось так, то хоч вона більш стала триматися купи. Ну, тому поки працюємо ось так.
Ну, от на прикладі одної порції, да, виробив. Зараз воно трішки схолоне, я так періодично його перемішую, тому що знизу все одно воно якби холодніше, ніж зверху. Зараз декілька хвилин воно все, ну, вже таке літнє. Ось воно зараз і не йде дуже, дуже аж гаряче з нього, але все одно зразу остужається, то так набагато краще. Ось тому зараз тут ще два таких самих заміса буде, так же само зволожую і гранулюю. Кому було цікаво, то трішки показав. Не знаю, що там вийшло по зйомці, ну але я старався. <laughs> Так що декілька хвилин жду, поки воно остигає, я насипаю, зволожую, перемішую, і якраз воно якби остигне, і такий конвеєр Виходить. Тому я працюю далі. Тож ось так потрішки, помаленьку підробляю. Як є можливість, ще ввечері, можливо, ще такий же самий заміс зроблю і вже буде якби, ну, запас декілька днів можна не робити. Зараз ще, напевно, підемо, потрібно в курей замінити двері. Уже холодно і, ну, там літній варіант такий стоїть, коли на ніч їх закриваєш. Ось їх зняти і поставити суцільні. Тому, якщо там таке в них робиться, ці дощі, болото, ось місиво таке. Ну нічого, зараз я поставлю якось телефон, а якщо вони мені його не звалять, бо то буде фіаско, <laughs> то, ну, замінимо ще двері, тому що вже потрібно, вже холодно. І будемо якби прощатися. Тому таке сьогодні відео, трішки корму зробив. Ось. То така погода, якби тут в піднавісах, то, ну, можна таке робити. Тому йдемо, міняємо двері.
Фух, ну, як ви бачили, замінив. Як же ж можна, да, щось робити, щоб не поранитися? Так не буває. Ось, ну, але двері поміняли, все, літні якби заніс там, де були зимні, щоб чекали літа, а зимні поставив на місце літніх. Тому, ну, коли вже замикаєш на ніч, то їм буде, ну, затишніше, тому що на тих була сітка і все одно воно дує, а вже прохолодно. Тому така робота. Ось. Трішки показав, кому було цікаво, то я надіюсь, ви дивились. Ось, далі, що далі? Далі ввечері ще також, напевно, вийду трішки загранулюю і вже декілька днів собі буду вільний, тому що <clears throat> завтра що в мене? Кури потрібно маринувати. Ось є там замовлення, знову в четвер буду коптити кури. Ну і так воно якби потім знову там є копчення. То щоб не навантажувати мережу, так як коптилка нормально тягне ось кіловат і ще гранулятор, то ну, не хочу. Тому я так чередую, щоб не пересікатися. Спочатку погранулював, як є час, а потім собі чисто коптилка. Ось тому, тим більше напруга у нас така собі, то все зразу і не вімкнеш. Тому я дякую за увагу вам, за перегляд. Ось можете підтримати мене лайкосом. Всім до нових відео, всім пока.